Полтавський тайбоксер Олег Приймачов – дворазовий переможець Всесвітніх ігор. Цьогоріч вони були у Сполучених Штатах Америки. До змагань спортсмен готувався на зборах у Таїланді.
Це була найтяжча підготовка в спортивній кар'єрі, тому що тривала вона, по-перше, найбільше шість, шість тижнів. А по-друге, через два роки ковіду була перерва в професійних поєдинках і в аматорських поєдинках.
Перемогти, каже Олег, допомогло вміння працювати на результат.
Вміти тяжко працювати. Так як я виріс в селі, і я, мене з дитинства батько привчав трудитися, у мене і вибору іншого якби не було.
Спортом Олег Приймачов займається з дитинства. Спочатку був футбол.
вісімнадцять років почав займатися класичним боксом і вже в двадцять один безпосередньо приїхав до Полтави і серйозно почав тренуватися тайландським боксом. Тому я вважаю, що якщо є бажання, то в принципі немає нічого неможливого.
Своїм обов'язком Олег вважає бути максимально корисним для країни. Разом із друзями він створив та очолив добровольче формування «Легіон» Полтаві.
Найбільш важливою метою нашого добровольчого формування є підготовка людей, населення до протистояння ворогу, до захисту своєї землі, до збереження незалежності шляхом військових, військового спротиву.
У «Легіоні» близько тридцяти добровольців. Вони засвоюють навички із тактичної медицини, проходять військовий вишкіл.
Потрібно бути максимально злими, стійкими і жорстокими з ними, з людьми, які прийшли на нашу землю, які хочуть знищити нас як націю взагалі.
Віра Чиж та Ігор Лук'яненко. Новини на Суспільному. Полтава.